Зробив прицеп ось такий. Трошки про нього розкажу. Кому буде цікаво, послухайте. Може, щось піддивитесь, використаєте в своєму виробі, чи щось переробите, чи покрасив його в темно-синій. Так непогано, як на мене, виглядає. Почнемо спереду, перейдемо назад. Значить, замок тут старого прицепа. Це стальний, не чугунний. Він не зношений, не розбитий, ще походить. Накручений на круглу трубу товстостінну. Проходить вона аж сюди. Тут приварена до товстої пластини. Це просто заглушка з бляхи двойки. Так само тут вирізані такі, ну, півмісяці, можна сказати. І теж закрито. Ну, і міцніше, і гарніше. Проводку проклав сімижильний кабель. Зазвичай достатньо шестижильного. Ну, але попробуйте ще найдіть той шестижильний. Тут найбільш навантажені місця підсилені пластиною товстою шестіркою. Там так само. Дишло і рама зроблені з труби 60 на 40 на 3. Цього достатньо для одновісного прицепа. Ну, це рама у вас точно не буде тонке місце. Щічки декоративні, бо ну, тут в підсиленні ними немає необхідності, потужності тут хватає. Це в нас труба обв'язки іде скрізь 40 на 40 на 2. Тут ще додатково трубка 20 на 20 на 2. Це для того, щоб у вас був такий поріжок. Коли покладеться сюди фанера, щоб вона вам не задиралась, тут буде з краю ця трубка. Буде захищати фанеру, ну і естетичніше буде, і довговічніше. Точені завіси приварені нижче платформи. Коли знімаєте ось ці борти передній і задній, у вас тут нічого не випирає, не випинає, не буде вам нічого шкребсти, дерти, якщо щось довге везете. Запори саморобні. Ось так вони працюють дуже просто. На тракторах такі колись робили. Але це, мені здається, найкраще, що сюди можна придумати. Просто тому, що оці з базару, вони зовсім недовговічні. То самі лопають, то розщипаються. А ось це, дивіться, навіть якщо ви зачепили, і ось так він у вас піднявся, це ще не відкрито. І так ще не відкрито. І так не відкрито. Треба, щоб воно ось так саме попало. І навіть якщо воно так попаде, то воно швидше назад вернеться. Ну, тут ймовірності, що воно саме відкриється, немає.
Далі борти, це труба скрізь 40 на 20 на 2. Досить потужно. Тут смуги приварені, тут смуга, тут смуга. Сюди буде впиратися фанера. Тут кутничок стоїть. Тут кутник було просто легше використати. Прикрутяться листи фанерні меблевими гвинтами. Гумова пластмасова полімерна гаєчка, щоб саме воно вам не розкручувалось. Ребра 40 на 20 на 2. Між ними відстань 40 см. Це досить таки густо, можу сказати. Десятки фанери на дно вистачить. Ну, звичайно, не простої фанери якоїсь там вологостійкої, а транспортної. Смуги, на які буде прикручуватись через одне ребро. Теж цього достатньо. Вісь іде в нас з якогось легкового автомобіля, точно не можу сказати з якогось. Ну, вони не дуже потужні. Такі оськи. Але для цього прицепа цілком вистачить. Кріплення з бляхи шестірки. Тут вона гладенька щічка. Тут ось так підсилена. Ну, це значно потужніше навіть, ніж на автомобілях воно з завода зроблено. Рычаги балки розрізані. Ось так на клин. Шматок металу викинутий, і вона виходить ось так, вигинається. Ця трубка. Це зроблено для того, щоб в нас пружина стояла більш вертикально, а ось ці нижні площадки, стакани якомога більш горизонтально. Тому що в машині у нас пружина входить в стакан, фактично входить під кузов. Так, пружина виходить вище стоїть. Ми можемо і тут так зробити, але нащо нам, щоб тут стирчало щось, правда? Тому тут звичайна така площадка під пружину, трубка ось тут. Ну, впирається собі. Дуже гарно, щільно. Зроблений ланцюгами перед натяг з двох сторін. Десь на 100 кг ці ланцюги натягнуті, бо інакше вас буде стрибати прицеп. Дуже буде сильно стрибати порожній, оскільки він легкий.
А пружини перші сантиметри мають ну, дуже вже м'який хід. Дуже. Це вам не ресори. Навіть оці амортизатори не втримають. Амортизатори стоять нові нивовські, здається, чеського вони виробництва. Скрізь зроблено на болтах гартованих, так званих силових. Нічого тут не прикакано сваркою. Різьбовий герметик для цього є. Червоний, дуже потужний, навіть якщо будете спеціально розкручувати, потім щось міняти. Ну, треба або нагріти, або так добре прикластися воротком. Дуже сильно тримає. Крила. Це якісь полиці радянського зразка були. Ось це в нас було вже вигнуто. Така зета-профіль. Зараз непопулярний. Смуга виступає до борта. Це вже я додав сюди смугу, щоб не накидало сюди болото. Ну, тут, звичайно, це були такі рівні листи, довгі полички. Розрізав, зварив, зачистив. Досить естетично вийшло. Тут відстань до колеса достатня. Кільця для транспортної стрічки, може вже казав, забув. Такий самий борт, як і спереді, відкидний. Нога упорна, зроблена з кутника труба, внутрішня, зовнішня. Ну, якщо чесно, це така велика заморочка, на це цілий день піде. Краще пошукати десь, не знаю, можливо, на металоприйомці якісь труби підходящі. Круглі підуть, круглі взагалі буде ідеально, я так думаю. Труба, різьба тут М16. Можна так сильно зажимати, не соромитись, можна ногою наступити, ну, щоб воно вам не просів гружений прицеп. В піднятому положенні гвинт попадає в ось цю воронку, намічену сверлом. Навіть якщо ручка у вас послабляється, нога вниз не впаде і нічого не відламає, ніде не застрягне на ходу. Пластмаски на 3D принтері розпечатані. Ну, просто для естетики і зручності. Особливо, коли холодно, то, знаєте, за пластмасу зручніше триматися.
Зроблений бампер 40 на 20 на 2 труба. Ліхтарики LED стоять. Трьохкамерні так звані. Задній хід. Дуже зручна штука, якщо заїжджаєте кудись вночі. Ну, якщо часто заїжджаєте вночі чи ввечері кудись, це сильно спрощує все. Бо без світла можна не попасти, чи без там напарника, який буде підказувати вліво-вправо. Сюди посередині, можливо, колись вчепиться номер, якщо будуть документи мінятися, бо поки що номер такий старий, квадратний, а не прямокутний. Ось він сам і лежить. Тут зроблена, стоїть ліхтарик. Ліхтарик зі стопом і з підсвіткою номера. Кронштейн такий виварений. Не став його приварювати намертво до борта, прикрутиться гвинтами до фанери. Ну, він так досить сильно сюди вилітає, навіть трошки більше, ніж крило. Тому, якщо зачіплятися десь, то хай краще воно буде прикручене. Та й зняти можна в будь-який час, якщо там щось поміняється. Так, виведені з двох сторін ось такі ще проводи. Сюди вчепляться ріжки, такі, як стоять ззаді на тірах. Щось таке подібне, гумові ріжки. Коли довго везете, вони вам перекривають ці основні фари. Цей матеріал вам перекриває основні фари, і їх не видно. Тут будуть габаритні ріжки через те. Ну, загалом, в основному все розказав. Якщо комусь щось цікаво, запитуйте в коментарях. Ну, якщо це раптом хтось подивиться. Конструкція не ідеальна. Ну, тут є очевидні речі, які можна змінити. Але матеріал вже був закуплений і робилося з того, що є. На цей причеп робив я 3D-модель. Якщо хтось вміє користуватися Fusion, можу поділитися. Переробите собі як хочете, або використаєте готовий матеріал. Поробите креслення, значно полегшує роботу, звичайно, ніж це болгаркою примірятися кожних 5 хвилин. Так, ще не сказав, довжина його платформи 3 метри і ширина 127 сантиметрів. Це зовнішні розміри.